190 на 90. Високий. Ну, і той раз. Препарат потрібно змінювати.
70-річна Валентина Дем'янченко прийшла на огляд до мобільної бригади. Медики приїхали у село Сем'янівка.
Проблеми з тиском і серце. Ну, серце поки нормально, а тиск є. Порадили і дієта, і лічення, і повторно потім пройти ще раз глюкозу крові здати.
За день мобільна бригада встигає оглянути до 20 людей. Їм за необхідності роблять аналіз крові на визначення рівня глюкози, на холестерин та електрокардіограму серця, розповідає сімейна лікарка Марія Гвоздик.
Надаємо допомогу, консультуємо, обстежуємо. Якщо є призначення, не відповідає стану пацієнта на даний час, коригуємо. Якщо не було призначень, призначаємо, надаємо ліки.
Ці мобільні бригади приїжджають у віддалені регіони Полтавщини у рамках українсько-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Його реалізовують в області із 2022 року. За цей час надали допомогу майже 6 тисячам пацієнтів, розповіла координаторка проєкту в регіоні Ніна Дурдикулиєва.
Серед головних, скажімо так, знахідок це те, що дуже багато людей ходять з підвищеним артеріальним тиском і навіть не знають, що у них гіпертонічна хвороба. І інша категорія людей мають підвищений рівень цукру в крові і також не знають, що вони вже хворіють на цукровий діабет.
У складі бригади сімейний лікар, медсестра та психолог. Дві такі працюють по області із понеділка по п'ятницю. Психологиня Марія Шевченко розповіла, що кількість пацієнтів, які звертаються за допомогою, збільшується.
Це зазвичай теж про стани людей, про те, як справлятися в ті часи з своїми реакціями. Да? І це про вміння відновлюватись, що, мабуть, в ті часи під час війни дуже важливо, тому що всі ми живемо в стресі, стрес постійний, він накопичується в організмі, і вміння відновлюватись кожного дня, хоча б 5, 10, 20 хвилин.
Ну, болі в мене нема, щоб я там як мочилася, болі в мене немає. І сказали, щоб я зробила, коротше, УЗІ.
УЗІ.
Да.
Угу, давайте гляну.
От я вам ось дам.
Ножки не отікають?
Та ні, ножки не отікають. Та це ж, господи, хотіла. Це аналіз, те, що я здавала. Буду виконувати, ліки приймати постійно, дієту дотримуватися. Якщо ще приїдуть, обов'язково прийду.
За словами координаторки проєкту Ніни Дурдикулиєвої, окрім оглядів та лікування, пацієнтам надають безплатні ліки та заохочують до здорового способу життя. Графіки прийому мобільної бригади можна подивитись у старостатах. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.